Перевіряємо, скільки енергії дасть одна банка енергетику. Кофеїн, таурін, цукор, штучні ароматизатори. Жодних нутрієнтів, які живлять клітини мозку. Ось це стимулятор, який дає короткочасний потік енергії. Після йде жорсткий спад, який виснажує організм людини. А тепер візьмемо омега три. Науково доведено, що жирні кислоти покращують когнітивні функції мозку, підтримують роботу серцево-судинної системи, зменшують рівень запалення в організмі та позитивно впливають на настрій та концентрацію. Енергетик імітує енергію та не підживлює організм, а омега три навпаки, підтримує мембрани клітин мозку та нервової системи. Енергія буде стабільна. Регулярне вживання омега три – це ресурс щодня. Якщо ви відчуваєте втому та занепад сил, раджу спробувати омега три від LYSI. Виготовляється з ісландської риби та продається по всьому світу. Замовити можна за посиланням у шапці профілю або у партнерів.